Короче, все. Мої зайченята повставали. Я просто не можу, я такий радий, блін, вони такі раді були мене бачити. Ще, коротше, і я їх ще більше радий, ніж вони мене бачити. Це взагалі, вони так тішилися, вони так мене обнімали, так цілували. Я їх так само так сильно-сильно обнімав, так їх цілував. Я так з ними скучив, народ, я так скучив, що це просто жесть. З одної сторони, да. Це трошки прикольно, коли вони собі їдуть. Ти собі сам хазяїн барин. Що це таке? Но! Стало. І цей. І що? Забув, що казав, забув. Казав, що я з ними скучив. І казав, що вони приїхали святкувати Happy New Year! Польський Сільвестр. Сільвестр. Сільвестра приїхали зустрічати Сільвестра. Коротше. Ті мої зайченята рознесли хату. Вообще. Фу. Я вчора прибирав цілий день. Як цілий день? До обіду, в суботу вечором трохи прибирав, вчора трохи поприбирав. Тому що щоб було все гарненько, чистенько, вся посуда помита, хата повитерна, все там муа, ганшпігель. Я думаю, кожен чоловік знає, як жінка їде, треба в хаті поприбирати, бо там в хаті прибирається тільки коли жінка їде. А тоді жінка прибирає. О, оце мені теж підходить. Коротше, все чітко. Тепер дітки є. І, блін, як би там не було, коли ти приїжджаєш додому і тебе зустрічає, блін, дружина, коли тебе зустрічають діти, коли вони тішаться тобою, коли вони життєрадісні і задоволені, коли вони там за тобою ганяють, ти сидорієш, блін, я просто помився зранку, я вам вставлю фотографію, я собі зробив не фотографію, я собі зробив таке селфі-відео коротесеньке, як я зранку сьогодні проснувся. А вони, я вчора вирубався нафіг, бо я їхав сів.
Зразу видно, що діти приїхали. Зранку так встаю, і діти, бачите, що я заснув скоріше за них. Ну, тут вже руки там таке. І кружечок тоненький.
Я їхав вчора цілу дорогу, <clears throat> а Віка перекимарила була чуть-чуть в дорозі. Недовго, правда, але чуть-чуть кимарнула. І діти поспали. І ми приїхали додому, я їх взяв на руки, виніс до гори. І що вони зробили? Правильно! Вони проснулися. Вони проснулися і почали гратися. А я знав те, що мені сьогодні треба вставати зранку. Через то я Мусив подйом робити. Але люди безвідповідальні в загальному. Чого я мусив зранку вставати? Тому що мені треба було там передати дещо в Україну, мав приїхати перевізник. А також мали прийти люди подивитися за локалем. За локалем. Люди мали приїхати дивитися на локаль. Але я не побачив смс-ки в другій ночі. Десь, певно, вчора бухав, йшов додому і написав, що ні, я таки не прийду. І написав, чи можна на завтра на 9 годину. Я йому написав, що окей. Якийсь American boy. Хоче дивитися під кебаба. Ну, всі жруть цього кебаба, всім кебаба, давай кебаба, кебаба, кебаба. Всі хочуть кебаба. Ніхто не хоче нормально поїсти. Давай кебаба. Я не знаю, чи люди ще не наїлися того лаваша з тим паршивим м'ясом, чи що. Я вчора говорив з братом, я йому розказував, кажу: дивися, до нас, коли приїжджала філейка, приїжджало 20 кг філейки, і ми реально її відчищали. Стояла дівчинка, вона стояла години 3 беззупинно по факту, а то й 4. Просто беззупинно чистила це м'ясо. В якому плані чистила? Приїжджало 20 кг в ящику просто м'яса, лоток такий 20-кілограмової філейки. По-перше, філейка куряча, це вже перший сорт м'яса. Перший сорт м'яса, да? І ми цей перший сорт м'яса ми очищали від всяких хрящиків, прожилочок, від оцих таких, знаєте, частинки сала такі жирненькі є по окраїнах. Ми це все повністю удаляли. Повністю все. І бувало з 20 кг там до 10% інколи бувало відходу. Деколи було дуже мало, коли приїжджала класна філейка, деколи приїжджала така халтурна, халявна філейка, то там було прям багато відходу. А приїжджала деколи прям реально кончена, прям реально кончена філейка, там стільки було відходу, що це ну його нафіг. Ще приїжджала деколи маленька філейка і просто ну, не то, що грязна, грязна, там іменно з хрящами, десь там рубали, кістка могла лишитися, ще щось, типу. Ми це все повністю все викидали. На кебаба береться зовсім інше м'ясо. І в 95% випадків те м'ясо береться готове. Готове, яке стоять на вертилах, я вам якось, не знаю, в TikTok був знімав, закидав відео про те, яке м'ясо беруть на кебаба, з якого роблять кебаба. Окей. Знаєте що? А в Бідрьонці оцей кебаб за 10 злотих. Ну що ви хочете, скажіть? Ну так ви будете їли ті бургери з Бідрьонки по 5, по 12 злотих, будете їли ті кебаби з Бідрьонки по 10 злотих. Так потім чого ви жалієте, що ви ходите, блін, у вас як не тиск, то серце, як не серце, то коліна, то волосся, то ще якась байда, вічно якісь проблеми, то зуби, то ще щось. Чого? Тому що це все харчування, друзі, харчування. Якщо у вас хороша, якісна, дорога машина, ви її будете заправляти хорошим, якісним, дорогим пальним.
А якщо такий черевик, як в мене, то що вляю, на тому і їде. Таке саме відношення до свого організму. Таке самісіньке відношення до вашого організму. Знаєте, чим більше <clears throat> тобі пофіг на ту машину, тим більше та машина загаджується. Всередині, зовні, за нею вже такий, знаєте, неналежний догляд починається. Бо ти бачиш, вона вже їде не так, там вже стукає щось не то, там ще щось, там ще щось, ти думаєш, та ну нафіг, коротше, пофіг, хай собі буде, їсть. Знаєте, як в Європі відношення там, в Європі відношення до машини, яке, типу, добиваємо до ручки, а потім, що буде, то буде, продам та й комусь, хай собі мучиться. Але з організмом вашим, вашим здоров'ям, така історія взагалі не пройде. Взагалі не пройде. Тому що воно вам аукнеться, і то так аукнеться, що ви будете не раді, що ви взагалі про то все знаєте. Тому, друзі, я не кажу, там, суто в нас їсти, чи каші їсти, чи взагалі що хочете. Ну просто харчуйтесь правильно. Просто харчуйтесь правильно. Просто збалансовано. Збалансованим, нормальним, адекватним харчуванням. І салат, і рибу, і м'ясо, і якісь можна вуглеводи, можна якусь хліба з'їсти, там, якісь чорні грінки з висівками там, і так далі. Тобто, не варто пхати в себе це все дерьмо, друзі. Ну реально не варто пхати. Я не хочу більше в гастрономію лізти, я не полізу більше в гастрономію, я буду собі займатися будівництвом, воно мені подобається. Я буду пробувати розвивати фірму по будівництву. Вона мені цікавіша, цікавіша в плані того, що, по-перше, в плані витрат і доходів. Тобто тут і таких витрат немає, тут є по факту так, ну, доходи. Тобто, якщо ти робиш, то вони в тебе платять. А якщо ти не робиш, дивіться, знову доїжджаю до цього перехрестя. Знову буду виїжджати сюди. Отак. Коротше, якщо ви будете берегтись, то все у вас буде добре. Якщо ви не будете берегтись, то ви просто знищите свій організм, знищите повністю все. Як я вже говорив, що <clears throat> я не претендую на те, що ви там, не знаю, там нас їли чи ще щось. Я просто довгі роки, насправді довгі роки, з 2017-го, напевно, що року, ще з 18-го до 19-го і до тепер, з 18-го року, навіть з 15-го року, з 15-го року до мене достукалась така Люда. В мене був брат, як він, брат є, але брат був грубий, був грубий. Був прям дуже грубий такий. Масний. Я колись був грубий, але я був в шкільних роках грубий, не знаю, від 5 до 9 класу я такий плотний грубий був. От і в мене такий самий брат був, плотний грубий. І от та плотність, грубість, воно зі мною, знаєте, я завжди борюся. І Коли до мене достукались, що це вся жирність, оця вся, коротше, неактивність, така, знаєте, ця зайва вага, це все, і це все йде виключно з желудка. Це не гени. Мама, тато грубий, мама груба, тато грубий, я чисто грубий, то в нас сімейне, то в нас родинне, то в нас така кістка. І що я тільки від людей не чув? От що я тільки від людей не чув. Я питаю людину, а коли ви останній раз їсте? В 10 вечора. А коли спати лягаєте? В 11 вечора. А що на вечір вечеряли чим? Варениками. А що ви хочете? Ну, а що ви хочете, скажіть, будь ласка? Канапками. Всяким мучним. Можна з'їсти вареників на обід? Можна. Чому ж ні? Можна. Але ж не на ніч. Вуглевод закручений в вуглевод. І з'їдаєте денну норму калорій перед сном, не спаливши по факту взагалі нічого. І коли відкриваю, от, коли ми відкривали, ну Віці дуже подобається, Віка любить ту всю справу, Віка нею займається, вона горить. Я не хочу, я перегорів. Я просто не хочу ним займатися взагалі і все. Я перегорів, тому що, не знаю. Не бачу я від цього якогось, знаєте, чогось. Так, тихо, я вклинююсь. Оп. Дякую, друзі, дякую. Опа, і подякувати обов'язково треба. Обов'язково. Всім приємно, коли їм дякую. <clears throat> От. Але знаєте, були багато задоволених клієнтів, було багато людей, які приходили знову і знову. Ми вже не закрилися, у нас дівчата там ще робили замовлення на сайті, нас ще можна було оплачувати на сайті. І вони це все ще проплачували на сайті. Коротше, хотів прочитати, що там пише, але якась хрень пише. Не знаю, друзі. Будова. Ти береш об'єкт до виконання, так? Получається, якщо то береш завдаток. Не получається брати завдаток, ну не береш завдатку. Максимум, що ти втратиш на одному об'єкті, це свій час. Ну, якщо візьмеш людей, то людям прийдеться заплатити зарплату. Тоді будуть фінансові втрати. Але це одноразова історія. Розумієте? Одноразова історія, можливо. І все. Чому? Тому що, ну, другий раз ви не підете робити тої самої людини, яка вам не заплатила. А друга людина, в якої ви будете робити, наступна, да? Ну, не факт, що вона вас теж кине. Правильно? Тобто вас не можуть всі кидати. А оренда і зарплата, ви підписуєтесь на сталі витрати. Саме гірше, що може бути, це накопичення сталих витрат.
Тому що доходи, вони ж не резинові, вони не розтягуються, і вони, ну, не мають можливості перекривати всі витрати. І якщо це є якась непланована витрата, наприклад, якщо це на будові непланована витрата, і там потрібно купити, не знаю, там відбійний молоток, чи перфоратор, чи якусь там, не знаю, щось там, якийсь інструмент, то ви, по-перше, можете зробити це, взявши в оренду і виконати цей об'єкт, закінчити, не понести цих великих витрат, а зменшити їх. По-друге, ви можете купити, але воно у вас буде надовго. Ну. От. Ви можете, по-друге, купити собі цей інструмент, який у вас буде надовго. Тобто це непланована витрата, яка стає в майбутньому вашим активом. Тому що цей актив працює десь на якихось об'єктах і знову ж таки він себе окупляє. А коли ти береш в оренду гроші, це твої сталі витрати, і ти платиш місяць в місяць. Заробив ти гроші, не заробив ти гроші, прийшов до тебе клієнт, не прийшов до тебе клієнт, заплатити тобі все одно в будь-якому випадку потрібно. І це, блін, напряжно. Це напряжно. Я люблю бізнес, де треба заробляти гроші, а не витрачати гроші. Тому я з цього бізнесу буду виходити. Я з нього вже вийшов і більше в нього повертатися не буду. Не знаю, може франшизою буду займатися, може не буду. Я навіть не маю бажання займатися франшизою, чесно. Мене ті люди, коротше, знаєте, в деякій мірі деколи підтошнюють і підкомарюють. Є адекватні люди, але є люди такі, що просто вони так виносять мозок, вони дають 2 мільйони запитань, вони дуже розумні, вони все вміють, вони все знають, вони все вичитали в інтернеті, їм все розказали інші. І вони у тебе дзвонять і дають тобі 2 мільйони запитань для того, щоб з тебе випитати більше корисної для себе інформації. Ніхто не збирається нічого в тебе купляти. Абсолютно нічого. Ну, така вона історія. До речі, мені з одної української мережі мали скинути. Зараз я прямо зараз і наберу. Мали скинути мені презентацію. Я йому написав емейла. Святослав їдить тебе за ногу. Но він мені не відписав. А ну зараз я при вас, до речі, подзвоню, подивимось, що він скаже. В Україні це вже 11 година, тому він вже мав би підняти, по ідеї, трубку. Да? Конечно. Конечно.
Але всі морозяться. Ладно, я думаю, хід моїх думок ви зрозуміли. І підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде трохи контенту і з дітьми, і з роботою, і з жінкою. І, можливо, якісь та й сюрпризи. Тому що Новий рік у нас буде інтересний. Початок наступного року буде ще інтересніший. Є вже заплановані поїздки, польоти, перельоти. Коротше, куча всякого вже є заплановано навіть на початок.
Przepraszamy, wybrany numer w tej chwili nie odpowiada. Prosimy spróbować później. Sorry, the number you are calling does not answer.
Окей, dziękuję bardzo, miłego dnia. Коротше. І є багато реально планів, є великі надії, покладення на це все, що все буде файно, добре і все у нас вийде. А де ми будемо святкувати Новий рік? З ким ми будемо святкувати Новий рік? І що я вам з нього зможу засняти, я вам розкажу вже ближче Нового року. А я вітаю своїх глядачів всіх з наступаючим новим 2025 роком. Роком гримучої змії. Отак. Нехай та змія стане вам охороною. Нехай та змія не допускає, та річна змія нехай не допускає змій інших у ваше життя. А по закінченню того року я вам бажаю, щоб ви з тої змії зробили собі файне мешта, черевики або якісь тухлі. Ой, бля, я не туди чуть не проскочив. Фух, я чуть поворота не проскочив. Це просто капець. Прикиньте, маху набрав, з вами заговорився. Ну нафіг. Ті всі відео записувати то посередині дороги, блін, можна фу, проскочити свій поворот, а потім розвертатися, а потім так треба далеко їхати, щоб розвертатися, що то ну його в пень. Коротше, будьте здорові, всього найкращого, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Я вам закидаю відео і юху, йо, па-па.